Дивіться, оце була муміфікація, виходить, і це після того, як їх обробили у мильному розчині, так, милогліцериновий розчин, от воно отримало такий вигляд. І в подальшому ми вже змогли його дактилоскопувати, отримати отакі відбитки.
Працівники відділу науково-дослідного експертно-криміналістичного центру у Чернівцях показують етапи відновлення відбитків пальців одного з репатрійованих тіл. Після цього відбитки порівнюють із базами, щоб встановити збіг.
Оце ми бачимо, такі були руки, так, кінцівки. Після того, як ми їх обробили, от на цій тильній частині до, е, получається, руки, кісті, да, ми вдалося побачити отаку татуювання.
Фахівці кажуть, що зняти відбитки вдається не з усіх тіл. Це залежить від їхнього стану та чи наявна кінцівка.
Буває так, що якщо е, тіло пролежало, скажімо, в ідеальних умовах, тоді е, дактилоскопувати його можна зразу. Якщо, скажімо, вже з тілом сталися якісь певні трупні зміни, а саме, наприклад, муміфікація тіла чи гнилісні зміни, тоді вже цей процес може займати від декількох годин до декількох днів.
Зі ста двадцяти дев'яти тіл, у яких вдалося зняти відбитки пальців, ідентифікували сорок військовослужбовців. Двоє з них – буковинці. Паралельно проводять і Д Н К-експертизи. Від початку року провели понад півтори тисячі досліджень.
Ось в цій ділянці, позначеній чорним, там найкраще зберігається Д Н К в рештках, які зазнали гнилісних змін. Тобто в рештках тіл, які довго лежали в землі, з зубів добре йде, з хребців, з чашечки колінної, з п'яткової кістки. Тобто є певні фрагменти кісток, які зберігають Д Н К найкраще.
За словами директора центру Ігоря Балука, наразі на черзі понад три тисячі Д Н К-експертиз. Тому звернулися до представників міської та обласної влад щодо будівництва додаткового лабораторного комплексу.
На сьогоднішній день велике навантаження як по Д Н К-експертизах, так і по дактилоскопічним експертизам. Тобто є розуміння, надіємося на те, що до кінця року при поступленні коштів ми зможемо мати в Чернівецькій області центр ідентифікації тіл загиблих.
Окрім цього, у центрі проводять експертизи ракет і безпілотників, якими Росія атакує Чернівецьку область, щоб ідентифікувати країну-виробника деталей цієї зброї. Марія Мороз, Василь Ніколаїшин, Суспільне новини, Чернівці.